Сума трьох послідовних натуральних парних чисел не менша за 91. Знайдіть найменші три числа, які задовольняють цю умову. Розв'язання. Нехай найменше число – це х. Тоді наступне за ним – це х додати 2, і найбільше з них буде х додати 4. Сума цих чисел дорівнюватиме х додати х додати 2 додати х додати 4, що дорівнює 3х додати 6. Оскільки сума цих чисел не менша за 91, тобто 3х додати 6 більше або дорівнює 91. Розв'яжімо цю нерівність. Перенесімо 6 в інший бік. Матимемо 3х більше або дорівнює 85. Тоді х більше або дорівнює 85 третіх, що дорівнює 28,1 третя. Тобто найменше натуральне число, що задовольняє цю умову, 29. Проте 29 непарне число, тобто шуканим числом є 30. І відповідно три шукані послідовні парні числа – це 30, 32 і 34.